Хочеш поринути у шалений світ модів Всесвіту Minecraft? Довго шукав якісний український сервер. То чого ти чекаєш? Minestar вже зачекався на тебе. RetroMine є класичним сервером, що пропонує улюблений світ техномагії з найкращими модами, щоб пережити той самий вайб. MagicRPG – світ, занурений в магію, драконів та рицарські турніри. Відшукай свій стиль магії. Ігдрасіль – сурове місце, де без гарної команди вижити буде вкрай важко. Збирай команду товаришів для його підкорення. Подорожуй, досліджуй, розвивайся та насолоджуйся світами наших серверів. Для зручності та захисту від небажаних сусідів ми підготували для тебе захищений лаунчер, наповнений власними фішками. Всю необхідну інформацію ти знайдеш на нашому сайті. Приготуйся до нових викликів. Ми підготували величезну кількість нововведень, різноманітних модів, цікавих, а головне повчальних квестів. Та готуємо для тебе ще нові сервери в цьому сезоні. Приєднуйся до нас у новому сезоні та клич з собою друзів. Неймовірні пригоди чекають на тебе.